Чи дбає місцева влада про людей?
Тут на моїй вулиці там дорога не зроблена, ну, Бровари, і вона не зроблена, ну, то, коли робились всюди ремонти, я трошки на окраїні живу, але це ще Бровари, ну, а там дорога не зроблена.
Я сумніваюся.
Чому?
Тому що ніякого порядку тут немає.
А що саме?
Саме? Дивіться, елементарні речі, які просто-навсього не робляться. Для народу зовсім нічого. А вони тільки свої кармани набивають і дороги роблять.
В деяких питаннях дбає, а в деяких ні. З парковкою у нас проблема в місті, то вони цього не вирішують. От у нас дитячий майданчик, він превратився у нас в паркомісце. І коли ми пишемо, що треба щось ж робити, у нас же ж парковка, от, а не дитячий майданчик, от, зараз, то вони кажуть, що у нас нема грошей.
Ні, не дбає.
Чому?
Ну, тому що будівництво в місті хаотичне, порушуються всі норми екологічні, соціальні, будь-які. У нас величезні будинки, а при цьому немає соціальної сфери. По-друге, вся ці комунікації, як то каналізація, а у нас немає додаткових, це дуже дорого створювати додаткові каналізаційні спеціальні зборювачі води і відходів. Навіть ця за Броварами очисна споруда, вона, ну, на межі руйнування, тому що вона не, коли вона відкривалася в 60-ті роки минулого століття, <laughs> не розраховувала на таку кількість.
В Броварах, що мені подобається, як працюють комунальні служби, тобто люди, які метуть, скребуть, вивозять листя, сніг зимою. Ми своїм двірником задоволені, який тут працює. Дуже багато мафів виростає і в парку, і по вулицям, скрізь, і вважаю, що це не за потрібне.
Ні. Чому? Я йшла <laughs> на тому світофорі на Гагаріна. І неможливо перейти дорогу, тому що всі літають там. І є тільки світофор на Варусі, який працює, і все.
В першу чергу це вони роблять, тому що це парковка, це їхні гроші. Щось дбають, щось не дбають. Мені подобається, наприклад, тротуари, що вони так положили, що йдеш, не спотикаєшся.
Вони тратять дуже багато коштів на там парк відновити, ще ж, ну, такі, те, що зараз не потрібно. А на ЗСУ вони перевести ці гроші навіть не подумали.